Друзі, всім доброго ранку. Ось хочу вам показати, що з моєю орхідейкою. Це сорт Ліодора ароматна, я думаю, ви багато хто знає, що це за сорт. І гляньте, що з нею твориться. Хто наблюдає <clears throat> уважно за моїми відео, то це Ліодора я купляла вже давненько, мабуть, ще, ну, не пам'ятаю. Тут було дві дітки. Одну дітку я відсадила і подарувала своїй двоюрідній сестрі, яка теж дуже захопилася орхідейками. І ви знаєте, я так розстроїлась, пішла до неї, а вона в неї погибає і погибла. Та дітка. Тоді я стала наблюдати, а мої також, гляньте. Ну, вони не пропали, от, мама і дітка, але у них якась, я так думаю, що це бактеріалка, якесь захворювання бактеріальне чи якийсь вірус. Я не розумію, що з цим робити. Ну, я не розумію, що робити. Може, її просто викинуть, щоб не перейшло на інші орхідейки. Ось гляньте, дітка геть зовсім світла. Цей листок, ну, дуже погано виглядає. Цей листок, ну, вона больна, це очевидно. Але вона, ну, жива, вона не пропадає. Поки що я її поставила у ванну кімнату і не знаю, що з нею робити. <clears throat> От. Я би хотіла, щоб знатоки мені у коментарях написали, можливо, її правда викинуть, просто щоб не заразити всю колекцію. Так, і ось мені не подобається Лола, яка стоїть у сина на підвіконні. У неї є ось бубончики, вона, ось гляньте, вона буде цвісти ще, але я думала, що я її, коли пересушила, ну, можливо, але бачу, що коріння погане. Ви знаєте, можливо, коли я її пересушила, вона пішла такими зморшками. Але я то вже поливала. І давайте ми глянемо, що в неї всередині з корінням. Є і непогані новини. Ось цей Пінокіо башмак.
Дивіться, дорожчає бутон, і я надіюсь все-таки, що хоч якийсь башмак, хоч це і магазинне буде цвітіння, але все одно в домашніх условіях нехай мені проквітне. Той башмачок, який мені чоловік нещодавно подарував, вже я сьогодні викинула, він уже відпав, відцвів. Ну і будемо чекати на нове <laughs> цвітіння. Шкода той башмачок, який у мене 5 років я чекала на цвітіння і відпав, ну, загнив. Ну, нічого. Надіюсь, що цей <laughs> не підведе. Так, друзі, а зараз я буду дивитися, що тут з корінням. Друзі, біда. Біда з Лолою. Коріння наглухо, просто наглухо гниле. І я вважаю, що вона просто із тих сортів, які скидують коріння. Просто ні одного. Ні, ну ось трошечки, наче щось живеньке. А так, ну, геть зовсім, гляньте. Все-все гниле. Ну, чому так? Не могла ж я її так залить, щоб зовсім. Так, ну що, кардинально, шкода, звісно, от ці квітконоси, але я їх зріжу. І буду чистити коріння, буду зрізати повністю. Ну, що робити? Ну що, дорогенькі мої, біда, бідося, гляньте. Ось що залишилось з цієї Лоли. Та що це за фокус такий поганий? Ой, розстроїлась, звісно. Ну, не знаю, чи вдасться мені. Чомусь я не впевнена. Звісно, шкода цвітоносів. Не знаю, може і водичку поставити, оцей цвітонос, може процвіте в водички. Гляньте, повний пакет гнилого. Ну, у мене от такі підозри, що це із тих сортів, які як самогубці, знаєте, як деякі скидують коріння і самі себе унічтожають. Ну, тому що на цьому підвіконні в сина в кімнаті там стоять, і якщо пам'ятаєте, Будда вже викинув новий квітонос, деякі там прокидають чи продовжують, ну, цвітіння, ну, якось наче непогано. А саме Лола чомусь отак. Полив вже там однаковий був. Не знаю, чи вийде щось, чи ні. Ну, якось так. Так, а чимось зараз я оброблю.
Бачите, який фокус поганий. О. <clears throat> І поставлю, мабуть, ну, в стакан, щоб вона така була підвішена. Ну, ось такі новини не дуже гарні, окрім оцієї. Це гарна новина, що бутончик дорощується. Так, друзі, ночі у нас було дуже гучно. Дуже гучно. Тому я бажаю тихого дня і, ну, всього найкращого, щоб ці тварюки не літали над нами. Всього вам хорошого, гарного дня і до побачення.